Історія Святошинського району повертає нас в тисячолітню давність і починається з розповіді про річку Борщагівку, назва якої походить від давньоукраїнського слова, яким називали місцеву рослину. Отже, назва рослини дала ім'я річці, яка в свою чергу утворила відомі назви селищ Борщагівок. Історично назва Святошин та Борщагівка мають витоки ще з часів Київської Русі XII століття і пов'язується з ім'ям чернігівського князя Святослава Давидовича. На схилі літ він перейшов у чернецтво з ім'ям Миколай, але в народі його називали Святоша. Звідси, очевидно, і назва Святошинські землі – місця Святоші. Так про це пишеться й у літописі Руському. У XIX столітті за рішенням губернської адміністрації Святошин став дачним передмістям Києва. У 1901 році у Святошині з'явилося електричне освітлення. Цей мікрорайон став частиною Києва ще й через стрімкий розвиток транспортного сполучення. Спочатку за місто возили 4 трамвайних вагона. На початку нинішнього століття на базі Ленінградського району створено Святошинський район з приєднанням житлового масиву Галагани. Святошинський район – це південно-західна околиця міста з лісами, з перепадами озер, річками, які визнані територією природозаповідного фонду міста і мають певну цінність в гідрологічному та рекреаційному відношенні. Район за своєю протяжністю складає більше 12 кілометрів. Герб – офіційний символ Святошинського району міста Києва. Щит розтятий облямованою золотом ялиною з чорним стовбуром і зеленою кроною. У правому червоному полі срібний архангел Михаїл із мечем і щитом. У лівому зеленому покладені один на одного золоті смолоскип, шестерні та трилопатевий пропелер. Над щитом золотий тризуб, а обабіч щит охоплюють дві золоті декоративні гілки. Сосна вважається символом довголіття і наявність у флорі Святошина вікових соснових ділянок. Шестерня – емблема промисловості і технічного виробництва. Пропелер свідчить про домінуючу в районі галузі авіабудування. Смолоскип – символ освіти і знань.
У Святошинському районі є велика кількість історичних пам'яток та промислових об'єктів, що привертають особливу увагу громадян. Серед найвизначніших пам'яток району – пам'ятник академіку Вернадському, першому президентові АН України, пам'ятник Миколі Святоші, великому подвижникові, ченцю Києво-Печерської лаври, пам'ятник воїнам-автомобілістам та братська могила, меморіальний комплекс «Пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії», дачний будинок 1905-1908 років, дачний особняк київського міського голови Д'якова 1906-1916 роки, будинок Києво-Святошинського бюро технічної інвентаризації, початок ХХ століття, церква ікони Казанської Богоматері Живоносне джерело. В Святошинському районі є й інші визначні культові споруди та пам'ятники, які точно не залишать вас байдужими.